Друзі, вітаю! Це а, камелія. Зараз покажу, який сорт. Ось такий. А це зима, грудень, морозець. Тобто я нічого не придумаю. Але камелії квітнуть. І ось так багато бутонів. Ось так бутонів багато, і там вверху ще. Ось іще вони трошки. І ось такі. Ну, невідомо, чи то мороз їх побив, чи що, але камелії справжні. Хтось питав, чи ростуть камелії на дворі. Ну, ось бачите, ростуть. Навіть є трошки морозу, але ростуть вони. Це вже факт. Це камелія ось така. Можливо, залежить від сорту. Хто ж його знає. Але які гарні, подивіться. І красиві.